Добрий день! Це рекрутерський подкаст від uptarget.со. Сьогодні поговоримо про курс валют, найдобріший код, як відеоігри впливають на пам'ять та швидкість відповідей у дітей, актуальні вакансії від UpTarget та рубрику неіснуючих технологій. Ситуація на українському валютному ринку найближчими днями знову зміниться. Попит на валюту почне швидко зростати. Причинами цього разу будуть не лише активні витрати країни на оборону, а й величезні витрати на відновлення енергетики та закупівлю енергоносіїв для нормального проходження опалювального сезону. Зростання тиску на гривню на міжбанку неминуче призведе до спроб підтягнути готівковий курс долара до рівня сорока однієї гривні та вище. До новин технологій. Хлопець знайшов котика, що заблукав на подвір'ї у подруги, просканував його фліпером, знайшов його господарів по ай ді та повернув його сім'ї. Виявилось, що кіт втік з дому два роки тому. Вважаю, що код для сканування тварин є найдобрішим кодом, який коли-небудь писали. Ну погодьтесь. Друга. Дослідники зі Штатів показали, що відеоігри покращують робочу пам'ять та швидкість відповідей у дітей дев'ять-десять років. Було проаналізовано купу даних і з'ясувалося, діти, які грали понад двадцять одну годину на тиждень, швидше давали відповіді на завдання на увагу та згадку. Коротше, як завжди, наука проти батьків один нуль. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від uptarget.со. Шукаємо MetaSearch Performance Analyst, а також Lead Full Stack розробника на канадський проект, який працює за стеком Laravel плюс Vue та має досвід у розробці архітектури. Саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.
Привіт! З вами рубрика неіснуючих технологій UpTarget. Наші вчені за допомогою неймовірних обчислюваних потужностей та штучного інтелекту відкрили таємницю, чому деякі солодощі з'їдають одразу, а деякі лежать тижнями в ай ті-офісах. Нарешті настав той час, лише уявіть, більше ніяких несмачних смаколиків, лише найкраще, лише вершки. Так от, секрет в тому... Стоп, стоп, а чого світло мигає? Невже його зараз вим...